Всім привіт! Мене звати Альона, і в цьому відео ми будемо робити макіяж косметикою українського бренду Maxicolor. Відтінки я обрала максимально осінні. Я думаю, буде цікаво. Ну що, давайте спробуємо? Так, я вже майже без косметики, в мене залишилося трошки тону і брови. На сайті я обрала ту косметику, яка вважається саме топ-продажів цієї марки. А саме, отаку от підводку. Взяла в чорному кольорі, але були ще зелені і сині. Чомусь подумала, що так буде практичніше, але туш я обрала кольорову. <laughs> Я не пам'ятаю, коли останній раз користувалася підводкою, тому що в мене навислі оці от повіки і виглядає це все не дуже, але я спробую. Ну, ось такий звичайний пластиковий гостренький пензлик, схожий на олівчик. Секрет в тому, щоб зробити її максимально тоненькою, але у нас в домі так холодно зараз, <laughs> що я навіть не знаю, у мене навіть трошки руки трусяться. Гляньте, вже одна стрілочка у нас є, і навіть тремтячими кривими руками це можливо зробити. Пензлик дійсно вдалий, і це не було важко. Ліве око у мене більш нависле. Тут буде важко, тут буде важче. Ось тоненький кінчик я теж змогла намалювати цим пензликом. Доволі комфортно, слухайте, швидко застигає і залишає по собі матовий фініш. Ну, коротше кажучи, підводка мене зараз радує. Але мої руки та моя техніка – ні. <laughs> Але що маємо, то маємо. Я вже хочу скоріше спробувати цю туш. Гляньте, це їхня туш, яка називається Color Play Mascara. Я зараз в пошуках класної туші для вій і е, покладаю на неї багато надій. <laughs> Чому обрала зелений? Тому що чорна була sold out, вона розкуплена. Але я це розглянула як варіант спробувати кольорову туш. До цього в мене вже була рожева, фіолетова, е, зеленої у мене ще ні разу не було. Так, пензлик у нас силіконовий, такий, як я люблю, такий маленький їжачок. Зараз туш виглядає не дуже. Тут прям видно грудочки, але це ще ні про що не говорить. Колір мені подобається, гляньте, який смарагдовий. Прочісує вії непогано, враховуючи, що вона нова і я не забирала лишній продукт. Колір. Я не впевнена, що я бачу, що він прям зелений. Можливо, на е, сонці це буде видно. Напишіть мені в коментарях, видно вам на камеру. В цілому дуже симпатично, трошки склеїла їх, але не критично, знову ж таки кажучи про нову туш. Треба трошки все-таки забрати продукту. Тут вийшло симпатичніше, коли ти тільки наносиш цю туш, вона дійсно виглядає зеленою, але При застиганні вона перетворюється на звичайну чорну, тому це робить її більш практичним варіантом. Класна щіточка, яка дійсно розділяє. Я вже другий раз спробую українські туші, і вони мені подобаються. Ми, напевно, знаємо якусь секретну формулу, це точно. Ну що, переходимо до найцікавішого. Я вирішила взяти помаду, дуже давно я не купляла помаду, тому що користуюся зазвичай блиском. Але зараз осінь, мені хочеться чогось осіннього. І мені сподобався відтінок ось такої помади, вона називається Color Show. Просто подивіться на цей відтінок. Просто осінь в упаковці. До речі, це відтінок номер тридцять, називається Vivid Garnet або Насичений гранат. Прикольно, що є переклад відтінку на український. І зараз спробуємо, як це все наноситься на губи. Я дуже, дуже хочу, щоб це було гарно. Дуже приємно пахне ваніллю. Не хімозний, не дешевий запах. Відтінок дещо червоніший, ніж я очікувала. Я хотіла більш такий коричневий. Нанесення непогане. Ну що, от такий от результат ми отримаємо. З пулі наносити досить важко такі насичені кольори, краще використовуйте пензлик, але коли я тестую і пробую нові продукти, я стараюся менше використовувати всяких інструментів, я маю на увазі пензликів і спонжей, для того, щоб максимально пересвідчитися в якості. І тут є один нюанс, я не знаю, помітили ви його чи ні. Колір у нас мігрує на зуби. І по секрету скажу, що я вже не перший раз <laughs> витираю помаду зі своїх зубів. Колір на камері у вас в кадрі виглядає набагато червонішим, чим він є в реалі. Зараз на мені він виглядає якимсь винно-бордовим таким, а у вас чомусь він <laughs> виглядає темно-червоним. Мені не подобається, як вона веде себе при розмові. <laughs> Вона збирається сюди от в тріщинки губ. Ось, наприклад, коли ось так я роблю, бачите? І зважаючи на те, що фініш у неї далеко не матовий, для мене мої губи зараз виглядають якимись пересушеними. Ну, давайте зробимо тест поцілунком для справедливості. Але я думаю, ми і так знаємо, чим це закінчиться, і знову вона у мене на зубах. Ем, добрий вечір вашій хаті. Але гляньте, який відбиток губ гарний вийшов. М? Напевно, тут варто ще додати трошки рум'ян, тому що макіяж зовсім якийсь незавершений. До речі, нові рум'яна у мене ось такі от рідкі від корейського бренду.
Дуже мені сподобались. Називаються вони King Rose і відтінок чотириста чотири. Подивіться, як вони тушуються. І навіщо ці всі лишні пензлики, так, якщо можна все розтушувати пальцями. І дуже прям природньо виходить. Для сухої шкіри прям супер-пупер варіант. Ну що, я думаю, що варто закінчувати. Я дуже надіюсь, що це відео було для вас корисним. Якщо так, не забувайте ставити свої вподобайки внизу. Мене це дуже мотивує знімати більше. Вам величезне дякую за вашу увагу, а в мене вже замерзли ноги, тому я біжу вдягати халат. Всім пока!